Усім привіт! Настала осінь. А що це означає? Це означає, що час гуляти, тішитися гарними краєвидами, збирати прекрасні жовтенькі листочки. А ще, звичайно ж, час хворіти і говорити не своїм голосом, чим я зараз і займаюся. Відео сьогодні буде невеличке, бо потуг мого мозку та горла не вистачить для того, щоб написати гарний цікавий сценарій і це все зачитати. Тому я вам буду просто розповідати про те, що я малюю. А малюю я ворону. Як ви бачите, це малюнок в діджиталі, що для мене незвично взагалі. Ви бачили коли-небудь спідпейнт в діджиталі на цьому каналі? Я не пам'ятаю, чи є таке відео. Напишіть мені, <laughs> чи воно є в коментарях. Але е, сенс в тому, що я вирішила намалювати в діджиталі, бо я не уявляю, як би я на свою хвору, на своє хворе все виставляла штатив і робила якось гарний кадр, прибираючи всі ліки з кадру, а також серветки, в які я, перепрошую, загортаю мої шмарклі. Я не думаю, що ви б хотіли на це дивитися, навряд чи ви хотіли це чути, але <laughs> вибачте. Тому прошу, дивіться на ворону. Як ви, напевно, помітили, я, як завжди, забула записати найперші штрихи, ну бо навіщо це вмикати запис екрану, правильно? Але я розповім, як я будувала цю пташку. Для того, щоб намалювати будь-який об'єкт, я його зараз аналізую, розкладаю подумки на прості форми і потім переношу це на папір. Навіть зараз ви можете бачити на тільці ворони от таке, таке собі овальне щось. Це, власне, і була моя спроба в форми, бо ворону можна розбити на овал, потім з лапками примудрувати якийсь там трикутник. Коротше, воно доволі просто, якщо під, підучитися і наловчитися, натренувати мозок. Коротше, просто вчимося розбивати предмети на прості форми, і буде всім добре. Як ви бачите, з фоном я не дуже заморочувалася, але мені він потрібен був, бо цей малюнок – це теж спосіб потренуватися. Загалом я в діджиталі не тільки під запис, а і в звичайному житті малюю дуже-дуже рідко. І для мене все ще тяжко зрозуміти, який взяти пензлик, як, що, куди накласти, що там лайн і все інше. Та що там, мені навіть стилус тримати дивно і незвично, і відповідно лінії виходять теж не такими чіткими, як в моїх традиційних артах. Тим не менше, певний прогрес таки відчутний, чому я дуже тішуся. Трошки поясню ще за референси. Для цього малюнку я використовувала дві фотографії. Перше – це фото цих от гарбузиків в полі, а друге фото було просто фото е, сірої ворони. Звісно ж, я посадила ворону на гарбуз, е, розмістила її в, на передньому плані композиційно, і е, гарбузик ось цей передній найдетальніше промалювала, як і саму ворону, але її я робила в останню чергу. А фончик такий більш розмитий, як ви бачите, відповідно, гарбузики також трошки постраждали від е, <laughs> мого, мого вміння в кольори. Е, але ліс так само. Е, до речі, брала я один пензлик всюди на цю роботу, ось цей такий е, розмитий, я не знаю, як воно називається. Зернистий, напевно, краще сказати зернистий, а не розмитий, бо, бо воно зернисте. Ну, коротше. Але е, мені здається, вийшов доволі такий прикольний скетчевий ефект. З одного боку, воно дуже простеньке, лайтове, але з іншого боку має якийсь свій певний шарм. Окремо вам пожаліюся на кольори. Для цієї роботи вибрати кольори було трошки легше, не дивлячись на мою хвору голову, але обійшлося без головного болю. Хоча, зазвичай, коли я тільки починала працювати в діджиталі, ну, вчитися починати, коротше, робила перші кроки, оці бейбішні кроки діджитальні, то мені було дуже тяжко обирати будь-який колір, тому що, ну, знаєте, там, там всі кольори в діджиталі, ну, типу, прям всі, всі кольори, от береться кольорова палітра світу і впихається в цей клятий діджитал. І це тяжко після того, як в тебе там був набір маркерів на вісімдесят штучок, і якось треба було мудрити, викручуватися, змішувати, а тут, блін, всі кольори. І який підібрати, чорт його знає. Е, <laughs> нагадаю, що в мене немає художньої освіти. Е, ну, типу, воно видно, але вербально теж треба проговорити, знаєте. Бо, ну, що вам ще говорити тут на фон. <laughs> Але, коротше, цього разу, цього разу все одно вийшло з кольорами легше. І це в пунктик до прогресу. Типу, я тут вам хвалюся, що мені тепер легше малювати в діджиталі. І робота ця зайняла одну годину, навіть трошки менше однієї години. Для мене це взагалі, знаєте, прям супер прогрес порівняно з реалістичним портретом, який я малювала кілька днів. Коротше, ось такий в підсумку вийшов скетчик ворони вайбово-осінній. Напишіть, будь ласка, в коментарях, як вам взагалі такий коротенький формат відео, тому що я зазвичай роблю щось подовше, стараюся <laughs> грузити вас з різною інфою, але якщо вам і такі лайтові відео заходять, то я можу викладати їх частіше. Дякую за коментарі та вподобайки і до наступних зустрічей!